Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруєте в Бога, віруйте і в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не було так, то я би сказав вам. Іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоби і ви були там, де я. Куди я йду, ви знаєте путь». Господи, каже йому Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, цігодний наш каплані, шановна кохана родина, батьки, дорогі парафіяни, укохані Божі діти. Сьогодні під час похорону нашого співбрата, міністранта Богдана, читаємо Евангелію святого Яна, 14 розділ. Тома апостол запитує Ісуса, як ми можемо знати дорогу? І сьогодні багато людей запитує, як ми можемо знати дорогу до Бога. Дорога до Господа – це сам Ісус Христос. Кожен, хто приймає Ісуса Христа, хто служить Йому, той йде цією дорогою. Ми сьогодні в молитві Костьола, в молитві нашій християнській, не скажемо, що відправляємо нашого брата Богдана, але супроводжуємо його до неба, тому що кожен з нас колись має перейти цей поріг смерті. І коли ми будемо запитувати, якою дорогою йти до неба, то є тільки відповідь одна, що дорогою Ісуса Христа. Ті, хто є з Богом, є на цій дорозі. Ті, хто є з Богом, живе в правді. Ті, хто є з Богом, вони мають в собі життя. Так сьогодні говорить Біблія. Це не є видумка людей, це не придумав собі Костьол, це не придумали священники чи побожні, набожні люди. Але це є слова Ісуса Христа, які ми сьогодні читаємо. І, очевидно, є ситуація, коли ми в жалю, коли ми в стражданні під час похоронів, але знаємо, як люди віруючі, що ми маємо бути готові на смерть, тому що місце, коли закінчиться наше життя, і час є призначений. Ми цього не знаємо, для нас це є таємниця, але коли ми є з Господом, то ми вже є в житті. Коли ми є з Богом, то ми вже переступили поріг смерті і живемо тільки для того, щоб дати свідоцтво другим людям. І сьогодні наш брат Богдан, який так насправді показує нам цей шлях до Бога, тому що, як ми чули на службі Божій, в проповіді теж сьогодні священник говорив, він, котрий прислуговував біля вівтаря, котрий не в одному костьолі допомагав священнику відправляти службу Божу, він був на цій дорозі, він був разом з Ісусом Христом. Тому, власне, сьогодні, на превеликий жаль, що він не є вдягнутий так, як в біленькому, як він стояв біля вівтаря, мусить бути в цій формі. Але сьогодні ми знаємо, що його душа є біла, тому що він, будучи з Богом, він насправді супроводжує сьогодні нас і показує, що кожен з нас має цей поріг смерті перейти. Так як дітей маленьких батьки вчать переходити дорогу, переступати поріг, так само Костьол Святий, Церква Божа вчить нас переступати поріг смерті. І правда є така, що ті, хто вмерли, так чисто по-людськи, вони вже живуть. А ми, котрі живемо з вами, ми помираємо. Я ще вранці був молодший, зараз вже старший, поїду додому, вечір буду ще старший. Ми постійно помираємо, постійно аж до моменту смерті. І це є дуже важливо, щоб ми сьогодні, так як Ісус Христос каже, були в цій любові і в прощенні. Чому так? Тому що є багато великих знаків запитань. І сьогодні ми можемо говорити щось і погане, щось і добре. І правда є така, що ми знаємо, як повинно бути в житті, але найгірше, наприклад, для людей, для церкви, для християнства, для держави, це тоді, коли добрі, святі, набожні люди мовчать. А говорити треба не тільки словом. Говорити потрібно своїми словами, своїми вчинками, своєю поведінкою, як ми чули в костьолі, що пусті храми, але сьогодні є такий момент, коли цей храм повинен тріскати в швах. І скажу тільки просто, що колись, як я служив на Київщині, в парафії, возив діточок на табори християнські, на канікули з Богом, неодноразово зупиняли мене десь на дорозі міліція, питали, чи я маю дозвіл від батьків, чи я маю від нотаріуса дозвіл. І ми сьогодні можемо теж запитати, а хто брав дозвіл батьків, щоб вбивати дітей? Хто брав дозвіл в тата, в мами, щоб сьогодні привезти в трумні дитину, так?
Хто сьогодні може прийти і з Богом відпровадити нас? Я не один похорон вже відправляв військових і скажу на превеликий жаль, що в храм не завжди йдуть, скажімо, набожні чиновники чи державні якісь служби, чи армійські, чи українські, скажімо, виконавці своїх посад. Але їх є багато в тоді, коли забирають цих дітей, їх є багато в тоді, коли вони також привозять цих дітей. І я знаю цю ситуацію, тому що сам є з родини військових, мій стрийко мав великі чини, татів брат. І коли зі мною розмовляли і казали, що ми теж тебе можемо взяти, тому що там і ксьондзів потрібно, і послуговувати. І я кажу, якщо там будуть мої парафіяни, я піду послуговувати. Якщо ні, то нехай вони роблять все, щоб війна не прийшла до їхньої хати, до їхнього костьола, до їхнього міста. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми були з Богом. Сьогодні важливий момент, щоб ми насправді побачили в Ісусі Христі наше спасіння. І те, що Господь сьогодні каже, те, що читаємо в Євангелії, нехай ваше серце не тривожиться. Всі ми маємо місця, всі маємо місця в небі. І дуже важливе для нас є те, щоб це місце не залишилось пустим, щоб це місце в небі не було без якоїсь особи душі. Тому сьогодні хочемо ми молитися і сказати, що наша передова – це є наша сім'я, наша передова – це наш дім, наш шлюб, подружжя, наша парафія, наш костьол, подружжя, як люди, які борються за своїх дітей, не для того, щоб їх одягнути, взути, нагодувати, але щоб їм дати Бога. І правду кажучи, я тільки так з фотографій можу собі пригадати, що не раз бачив нашого брата Богдана десь на різних святах, на відпустах, може десь як на паломництві були. Особисто його так не знав, як друга. Але коли почув, що буде похорон міністранта, залишив свої справи і приїхав, тому що якщо ці діти, які прислуговують ксьондзові, залишають свої різні речі і йдуть на службу Божу, то тому теж і сьогодні стільки священиків приїхало, щоб віддати честь батькам, віддати честь цій дитині і сьогодні теж молитися. І тому сьогодні так багато людей прийняло святе причастя. Чому? Тому що це є білет в небо. Тому, кохані, для нас сьогодні Богдан дає цю науку, не священник, але ця дитина, яка відходить до Бога, дає нам науку, що Він хоче теж нас там зустріти. Не тільки так, як сьогодні в храмі чи на цвинтарі, але хоче нас зустріти в небі, щоб ніхто не пропав, щоб всі ми почули, що є Бог, що є Господь, щоб ми могли боротись за цю свободу, яка дає вічне життя. І тому, дорогенькі любі в Христі, Сьогодні, наскільки хто може це зрозуміти, збагнути, запрошую, щоб ми подумали над своїм життям, щоб ми, окрім того, що кожен день просимо Бога хліб насущний дай нам сьогодні. Це є їжа, одежа, це якась копійка, за яку потрібно жити. Щоб ми просили: Боже, дай нам життя, дай нам Твою благодать, допоможи, щоб ми завжди жили з Тобою. І так скажу на завершення, якщо ми є свідомі нашого життя, то ми знаємо, що це життя щасливе може бути тільки з Богом, коли є Бог і коли є людяність в нашій хаті, в нашій родині. І пам'ятаю, як я ще маленьким був, до школи не ходив завжди, бабуся наша молилася, казала: Боже, допоможи, щоб нам ніколи не забракло хліба на столі і ксьондза в костілі. Тому що вона пережила революцію, пережила Другу світову війну, вона знала, що таке закритий костюл. І ми сьогодні теж повинні знати, що таке закрите серце від Бога. Якщо ми його відкриємо, то ми не будемо мусили ставати на коліна перед трумнами, але будемо ставати на коліна перед дітьми, які живуть, які засновують свої сім'ї, які дають батькам внуків, які йдуть в священство, в монашество, які йдуть навіть високі чини державні, і вони служать Богові. Не проти Бога, але Богові. Тому сьогодні запрошую вас, щоб ми теж говорили дітям про Бога, щоб не було так, що колись пройде час і треба буде Богові говорити про наших дітей. Краще дітям говорити про Бога. І ми всі є діти Божі. Тому молімося, слухаймо Боже Слово, йдімо до храму, щоб ми прийшли до Бога і сказали: Господи, Ти не тільки зараз є в моєму житті, але Ти був на протязі цілого мого життя на землі. І сьогодні прийми мене як свого. Тому ми теж просимо, щоб так як чисто по-людськи, кожна людина може мати якісь помилки, якісь гріхи, щоб Господь пробачив нашого брата Богдана, але так як він завжди був так близько вівтаря, що сантиметри, може, його ділили від священника в часі літургії, так ми сьогодні з такою довірою хочемо сказати: якщо ти, брате, є вже в Господа, якщо ти вже спокутував всі свої провини, якщо ти вже зі святими тішишся небом, то сьогодні ми вже, молячись за тебе, молимось просто дякуючи за твоє життя, а ти молися за нас, щоб ми досягнули теж нашого спасіння і цього собі бажаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ну, я мав доповнити, я тільки кілька слів скажу, що є багато що сказати про наших воїнів, які віддають своє життя за батьківщину, за кожного з нас. І ми тут безпечно і живемо, і молимось, і ходимо. Оце дякуючи Богу і тим відважним нашим воїнам. Наскільки я знаю, що Богдан такої відваги Дістав, получив від самого Ісуса, бо практично то Ісус сам теж напросився на хрест, якщо так по-чесному сказати, що як Богдан сказав, як не я, то хто? Я маю йти. А власне, що Ісус теж, коли Він говорив, що Ісус йде зараз, Син Божий, до Єрусалима, то там його арештують, там його вб'ють, він помре, але на третій день воскресне. А Петро його тоді відкликав в сторону і каже: вчителю, не треба цього говорити, ніколи ти цього не роби, щоб ти віддав своє життя за нас, щоб ти пішов отам на зневагу, на наругу. І так він таки пішов на хрест, як ми знаємо, добровільно, бо йому можна в кожній хвилині було відказатися від тої муки і все. Але Христос бачив спасіння народу, наше спасіння. І хоч він помер, він воскрес, і тому ми такого маємо Спасителя. Так що дякую батькам, котрі виховали в релігійному дусі свого сина, який більше був біля вівтаря, як в школі. От, але він готувався до такої великої, ну, жертви, скажімо так. Що ми всі старші боїмося такого воювання. А молодший, от він, маючи 23 роки, він напросився: я піду, я піду, я піду зупиняти. Він не пішов вбивати, але він прийшов землю своїх батьків захищати. Він пішов наше людське життя України захищати. І хоч так швидко закінчилося то захищення, але воно ще не закінчилося, бо ще війна не закінчилася, і ми ще всі живі для Бога. Так що скажемо, що Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Воскрес, воістину воскрес.
Дякую.